Тайное всегда становится явным. Это секретные материалы, и мы начинаем.
Служебный роман. Как замглавы Нацбанка Екатерина Рожкова помогает осваивать государственные деньги своим бывшим коллегам.
Люблю тебя, давай. Давай.
Он ушел, но обещал вернуться. У кого Михаил Саакашвили возьмет денег на будущую политическую карьеру в Украине?
Я иду в Киев не просто освобождать Украину, я освобожу и Одессу. И всех бандитов из Одессы выметим к чертовой матери.
Не купив билета в пачку, получают водокачку. Кто каждую неделю срывает джекпот на государственных лотереях?
На сегодняшний день этот рынок не контролируется надлежащим образом.
Полцарства за пустую бутылку. Почему в Украине процветает рынок бэушных бутылок с-под элитного алкоголя? И как уберечься от подделки?
Вартість спирту в кожній пляшці горілки всього-навсього 3 гривні.
Погиб за еду. Сенсационная информация о настоящих причинах гибели рыжего боевика. Как Моторола пытался отжать отжатое. И кто его из-за этого подорвал в лифте.
У него хватало врагов среди местных, и одной из версий сейчас, которая озвучивает это, что его убил командир пятнашки.
Электронные декларации стали последней каплей. Такой, так сказать, информационный повод для своей отставки придумал Михаил Саакашвили. Его же декларация оказалась достаточно скромна. Но действительно ли Саакашвили такой бедный, каким уж очень хочет казаться? Секретные материалы решили узнать, чем занимался Михо, пока, как он говорит, Киев блокировал его реформы. Каких друзей в Украине приобрел опальный грузин? Кто ему даст денег на дальнейшую политическую деятельность? И как может измениться его декларация в следующем году? Смотрим.
Михаил Саакашвили – самый публичный и яркий губернатор за всю историю Украины. Его образ уже полтора года не сходит с телеэкранов и лент новостей.
Осторожно. Вы видели, как вы споткнулись?
Он мастер слова и гений пиара, умеющий говорить людям то, что они хотят слышать и видеть.
И тогда наведем порядок и в Одессе. И Одесса станет тем, чем она должна быть. Самым потрясающим городом Украины и всей Европы. Вот так оно будет.
Он сносит заборы бульдозерами. Ездит на маршрутке с людьми.
И грозится вымести правительство и парламент на улицу.
Выметим мы и эту Раду, и эту администрацию, и этот Кабмин.
Еще год назад его рейтинг доверия позволил бы ему побороться за первое кресло в стране, а сегодня он упал до нуля. Почему? Все просто. Оказывается, кроме слов и идей нужны дела. А с этим у Михаила Саакашвили сложнее.
Эти наши сотрудники не работают и, как всегда, нас обманули.
Оказалось, что его главный капитал – образ борца и революционера, всего лишь инструмент зарабатывания денег.
Я не буду принимать обвинения, что я трепаюсь. Я не трепаюсь. Так продаются государственные интересы в Украине во всех учреждениях.
Поскольку больше похвастаться нечем, Саакашвили обвиняет всех и вся в коррупции и продажности. Декларируя на телекамеры борьбу с коррупцией и олигархами, он по сути вел двойную игру. За кулисами не просто работая с толстосумами, но и живя за их счет.
Недавно в сети появилась переписка якобы одесского бизнесмена Бориса Кауфмана с помощниками Саакашвили. Судя из написанного, похоже, что некто Саакашвили через помощников регулярно получал от некого Кауфмана круглые суммы, видимо, на нужды Михо. Фигурирует в переписке некий помощник Ираклий. Вполне возможно, что речь идет об Ираклии Эзугбая, бывшем гендиректоре грузинской железной дороги. На родине его подозревали в хищении 40 миллионов долларов. А в последнее время его видели рядом с Михаилом Саакашвили в Украине. Судя из переписки, этот некто Ираклий в обмен на оказанную финансовую помощь решал для совладельца Vertex United Бориса Кауфмана бизнес-вопросы через некого Саакашвили. Некие вопросы на таможне. Организовывал встречи с мэром. Решал вопрос финансирования строительства взлетной полосы в принадлежащем Кауфману и Грановскому аэропорту Одессы. И даже знаменитый антикоррупционный форум Саакашвили в Одессе был, похоже, организован благодаря коррупции Саакашвили и Кауфмана. В этом же отеле «Бристоль» за счет того же Кауфмана и живут все гости и друзья Саакашвили.
Если эта переписка правдива, а события, отражаемые в ней, имели место быть, то вот вам яркий пример того, как на самом деле Саакашвили борется с коррупцией и олигархами. В администрации президента, похоже, видели, какую игру ведет Саакашвили полтора года, и давно хотели его уволить, но не успели, он их переиграл.
Саакашвили – системный человек в своем хаосе. Параллельно с работой в Украине над политической карьерой он думал о выборах в парламент Грузии 2016. Его план был прост – быть на слуху в Украине, получить 50% на выборах в Грузии и вернуться премьером на родину уже из поднятой им с колен Украины. Но, провалив выборы и закрыв путь на родину, Михо стоял перед выбором – возвращаться в США или закрепляться в Украине.
По сути, кроме как преподавания в каком-нибудь американском университете, что он и делал, кстати, незадолго после того, как покинул пост президента Грузии.
Эпоха Саакашвили, реформатора, похоже, подходит к концу. Он не может вернуться в Грузию, там его ждет 4 уголовных дела. Оставаться в Украине с каждым днем становится все опаснее. Последним спасением для него может стать политическая сила, которая выведет его на новые орбиты. В итоге Украина снова не получила хозяйственника и реформатора. Зато довольствуется новым ярким политиком наряду с Ляшко и Тимошенко. А значит, жить будет все тяжелее, но веселее.
До свидания, наш ласковый Миша, возвращайся в свой сказочный лес.
Украинский рынок суррогата полностью избавлен от смертельной водки пшеничной. Да, звучит смешно и не очень правдоподобно, но этим все-таки с гордостью хвастаются чиновники фискальной службы. По нашим данным, смертельный суррогат, которым уже убито 65 человек, может до сих пор гулять в свободной продаже. Да и кроме пресловутой пшеничной на рынке хватает другой алкогольной отравы. Она может и даже выглядеть и стоить точь-в-точь, как дорогой алкоголь. Кто и, главное, зачем скупает тару от элитного алкоголя? Смотрим, будет интересно.
Ось вона, та сама пшенична. Від цього сурогату вже загинуло 60 людей.
Мою дитину нельзя даже за руку подержати, проститься з ним. Яку ж гадость треба було наколотити? Яку гадость, щоб з дитини оце виходило вже в мертвого.
Поліція та фіскальна служба запевняють, весь смертельний фальсифікат із колосками на етикетці в Україні знищений.
Всі заарештовані. Продукція, яка була виготовлена з цього метанолового спирту, знайдена і знищена.
Але знавці підпільного алкогольного бізнесу доводять протилежне.
Было в общей сложности разлито порядка 300 тысяч бутылок. На сегодняшний день все эти 300 тысяч бутылок гуляют в свободном доступе.
Це неймовірно, але отруйну пшеничку можуть і досі продавати, щоправда, замасковано. Тобто її банально могли розливати у нові пляшки, але уже з іншими етикетками.
От отравления может погибнуть каждый 60-й гражданин Украины.
Скільки з вас здирають за ваше бажання випити?
Вартість спирту в кожній пляшці горілки всього-навсього 3 гривні.
Дивіться прямо зараз.
Ми зустрічаємося з людиною, яка знає про ринок алкоголю абсолютно все. Це Олег Цільвік, який захищає права споживачів уже 5 років.
І за оці 2 роки наш ринок перетворився на сміттєзвалище.
Олег запевняє, тіньовий обіг алкоголю в Україні за своїми обсягами нічим не поступається офіційному.
По інформації від учасників ринку, профільних асоціацій, наприклад, вони там стверджують, що кожна друга пляшка алкогольного напою знаходиться в тіні.
І називає справедливу ціну на пляшку якісної горілки, дешевше за яку краще не купувати.
Сьогодні легальний алкоголь зі сплати усіх податків, в тому числі акцизів, не може на полиці магазину коштувати менше, ніж 70 гривень.
Всі ми це чудово розуміємо, але скільки із тих 70 гривень ми переплачуємо? Давайте рахувати.
Вартість спирту в кожній пляшці горілки всього-навсього 3 гривні.
Цю сенсаційну заяву робить заступник голови державного підприємства «Укрспирт» Ігор Ільчишин. Давайте послухаємо ще раз.
Вартість спирту в кожній пляшці горілки всього-навсього 3 гривні.
3 гривні за алкоголь у пляшці горілки. Звідки взялись ще 70? Ігор запевняє, на нашому бажанні випити давно навчилась заробляти держава.
Акциз – то найбільша складова частина в вартості горілки.
Тим самим мотивуючи брудних спиртників виробляти шмурдяк.
Якщо великий акциз, то велика роздрібна ціна. І, звичайно, це звужує коло покупців.
Алкомахінатори розуміють, що у людей немає грошей купувати таку дорогу випивку, тому придумують все нові схеми здешевлення виробництва.
Ми вимушені конкурувати з контрабандними поставками. Це Молдова, Білорусь, Росія, бо вони мають меншу собівартість спирту.
Одна з найпопулярніших схем у алкобадяжників – не повірите, заливати дешеве піло у використані пляшки з-під елітного алкоголю. Туди наклеять надрукований на принтері акциз і вуаля! Пляшка наче з заводу.
В Україні вже давно сформувався ринок використаних пляшок від алкогольних, елітних алкогольних напоїв.
В інтернеті багато бажаючих купити порожні пляшки з-під різної елітки. Їдемо до найближчих пунктів прийому склотари у столиці, аби продати їм пляшки з-під дорогого алкоголю. Чи буде попит на нашу пропозицію? Ми об'їздили 10 пунктів прийому пляшок, але один за одним нам відмовляли.
Да он есть прейскурант. Подойди, посмотри. 5 копеек, по-моему.
Аж доки ми не знайшли цю точку прийому вторсировини.
Ви приймаєте пляшки з-під віскі, з-під шампанського?
Спочатку нам скажуть, тут все в одну ціну, дороге та відверто дешеве.
Принимается любая бутылка, просто какая нестандартная, импортная, по 5 копеек.
Але є тут одна пляшка, за яку готові платити більше.
Самая дорогая вот эта бутылка. Вот такого посмотрим.
З-під Закарпатського?
Да, 50 копеек.
Скільки коштує? 50 копійок, да?
Такий популярний закарпатський коньяк. Вже зараз у ці пляшки можуть заливати його фальсифікат. До речі, цього року в Хусті на Закарпатті поліція закривала підпільний цех по розливу коньяку. Вдень махінатори підробляли до півтони елітного напою.
Під час спецоперації було вилучено 400 літрів готової продукції, 800 пляшок сурогату, понад тонну алкогольної рідини, 3000 акцизних марок та 3000 етикеток.
Тим не менше, фальшивка у відділі «елітний алкоголь» на прилавках не зменшилося.
Тільки лабораторія виробника зможе сказати про оригінальність.
І єдиний поки що варіант, як зменшити шанси ним отруїтись, не викидати порожні пляшки, ну, принаймні цілими.
Після вживання рекомендують розбити пляшку.
Эх! Молодец!
Они растут как грибы после дождя. Нелегальные мини-казино и игровые залы с автоматами, несмотря на все запреты игорного бизнеса, работают и процветают практически в каждой подворотне. И получается, как с проституцией. Этот процветающий бизнес продолжает быть незаконным только для того, чтобы брать взятки, вместо того, чтобы платить налоги. Кто крышует подпольный Лас-Вегас в Украине и кто из чиновников каждый день срывает джекпот на игорном бизнесе? Об этом смотрим далее.
На папері він заборонений, на ділі процвітає. Схоже, що в Україні з'явився власний Лас-Вегас.
Пожалуйста, ваши ставки.
В країні криза, а в тіньовому бізнесі азартних ігор мільярдні грошові обороти.
Цей ринок є надзвичайно потужний.
Секретні матеріали вияснили, хто зриває джекпоти на залежності цілої нації та, прикриваючись санкціями проти Росії, намагається стати абсолютним монополістом ігрової мафії. А також покажемо депутата, який хоче покласти в кишені надприбутки від азартного бізнесу. З 2009 року гральний бізнес в Україні заборонений законом.
Виключення є тільки для лотерей, тому що історично в Україні так склалося, що лотереї не відносяться до азартних ігор.
Можливо, приймався цей закон дійсно з благими намірами, аби запобігти процвітанню ігрової залежності та викачки грошей з простих українців.
Велика кількість людей, бідних здебільшого, виносять останнє з хати. Поряд з ним відкривається ломбард і поряд з ним відкривається обмінний пункт.
Та насправді державне втручання призвело лише до монополізації грального бізнесу під декількох бізнесменів. Під прикриттям лотерейних операторів вони відкривають ігрові зали по всій Україні.
По сути, искусственным образом была создана лотерейная олигополия под несколько игроков.
Наступним кроком стає те, що одна з лотерейних компаній намагається захопити весь гральний бізнес. Прикриваючись санкціями проти російських компаній, провели масштабну чистку серед операторів ринку.
Цей парламент і, зокрема, конкретні люди, представники різних політичних фракцій, зацікавлені в тому, щоб залишався той безлад.
Так, у вересні 2015 року санкції торкнулися двох із трьох операторів лотерейного ринку України – ТОВ МСЛ та ПРАТ «Патріот». До обох операторів застосували 5 видів санкцій, серед яких запобігання виведення капіталів за межі України і блокування активів.
На сегодняшний день этот рынок не контролируется надлежащим образом.
Цим самим законодавство України практично зробило українські національні лотереї монополістом на ринку державних лотерей.
На фоне политических изменений, которые у нас произошли 2 года назад, компания УНЛ тоже начала достаточно серьезно развивать свой бизнес.
Відділення УНЛ почали масово з'являтися ледь не біля кожного виходу з метро. Хто ж стоїть за таким успіхом? Ми вирішили розібратися і натрапили на детективну історію про афери, зловживання владою та навіть про кіно. Всі подробиці просто зараз. Компанію «Українська національна лотерея» ще в далекому 1997 році відкрив швейцарець Пітер Шетті. Він вклав у УНЛ 74 мільйони доларів США. А вже у 2014 році після революції бізнес у нього віджали.
Тогда наш партнер заявил, что он теперь может все благодаря своим влиятельным друзьям в правительстве.
Поки цей скандал набирав обертів, прізвище іноземного засновника просто зникло з єдиного державного реєстру підприємців. А ось хто став новим власником, невідомо самому Шетті. Аж поки у 2016 році СБУ не вирішує провести обшук в УНЛ під приводом звинувачення у конвертаційній діяльності. До офісу стягуються молодики спортивної зовнішності. До маси молодиків пробивається СБУ. Влада, схоже, не захотіла стояти осторонь такого дерибану. І раптом бінго! В саму гущу подій пірнає народний депутат від БПП Олександр Третьяков.
Налево, первый дом от церкви новый. Пожалуйста. Три одинаковые.
Що забув колишній сірий кардинал Ющенка в самому центрі брудної ігрової індустрії?
Третьяков Александр Юрьевич.
Тільки тоді Шетті дізнався, хто став новим власником його компанії.
Идет откровенный правовой беспредел. Но этот беспредел не взят на пустом месте. Он идет с поддержки таких народных депутатов, как Белоус, как Третьяков.
За інформацією у ЗМІ, лотерею Українській національній лотереї у швейцарського бізнесмена відібрав його український партнер Віктор Коваленко, який, скориставшись довірою Шеті, просто переоформив лотерею на себе. Звичайно, провернути таку оборудку без високої криші він не міг. Тому пліткують, війшов в партнерство з нардепами Олександром Третьяковим та Глібом Загорій. В ЗМІ пишуть, що в партнери до них увійшли дуже впливові люди – екс-голова адміністрації президента Борис Ложкін та голова Фонду державного майна України Ігор Білоус разом з помічником Ігорем Гмирею. Кажуть, Білоус війшов в долю через передачу 40 приміщень для ігрових залів в Києві, відношення до яких отримав, перебуваючи головою Державної фіскальної служби. Вирішуємо запитати у народного обранця, який ще ніколи не визнавав публічно, що має стосунок до УНЛ, чи не служить він часом ігровій мафії під прикриттям мандату?
Це правда, що ви є акціонером Української національної лотереї?
Нет.
Ні?
Не, неправда.
Потім хвилину вагається і вирішує сказати напівправду.
Но у меня есть опцион, когда я не стану депутатом, на выкуп.
Опціон – це право в будь-який момент купити акції чи товар за обумовленою ціною. Отже, секретні матеріали вирішили уточнити у нардепа Третьякова, на яких саме умовах та з ким заключався даний договір.
О, Господи, да что ж вы меня там, ну, послушайте, что говорит лидер народного фронта.
З ким ви його
Вы провели консультацию, да? Вам сказали дальше, что делать? Не буду говорить.
Скажете?
Нет, нет.
Українська національна лотерея прагне стати абсолютним монополістом на ринку лотерей і готові це зробити за рахунок своїх конкурентів. Під тиском санкцій вони пропонують купити їхні компанії.
Зі слів попереднього акціонера відомо, що як тільки-но компанія «Патріот» потрапила під санкції, він отримав пропозицію продати активи нашому прямому конкуренту.
А от робити відрахування до держави на соціальні проекти, як це прийнято в Європі, ігрові магнати не хочуть. Так, у вересні цього року Верховна Рада ухвалила закон про державну підтримку кінематографії в Україні. В одному з пунктів закону йдеться про можливість фінансувати українське кіно за рахунок лотерей.
Все те деньги, которые могли за 7 лет поступить в бюджет, они куда-то поступили, но не в бюджет.
Та для того, аби ввести цей закон в силу, Міністерство фінансів має продовжити діючим операторам ліцензії, розробити підзаконні акти та відредагувати податковий кодекс.
По суті, парадоксальна ситуація. Міністерство фінансів не розробляє підзаконні акти, не видає ліцензії, щоб у нас були легальні ліцензіати, які б легально працювали, і за якісь порушення у них можна було б забрати ліцензію. І в той же час каже, ми не можемо їх проконтролювати, оскільки у них немає статусу ліцензіатів.
Але якщо нові закони, які б чітко врегульовували тіньовий ринок азартних ігор, так вперто відмовляються приймати, це означає, що комусь у високих кабінетах це дуже вигідно. А ви любите грати в лотереї?
Я?
Я в нее не играю.
Продолжение громкого скандала с обвинением чиновников Национального банка Украины. На прошлой неделе был проведен обыск у заместителя главы НБУ Екатерины Рожковой.
Ви зайшли.
Вибачте, доброго дня.
Правоохранительные органы заявляют, что чиновница использовала служебное положение, чтобы обанкротить банк Михайловский. Банкротство банка «Михайловский», по мнению следователей национальной полиции, заказал одесский бизнесмен и миллионер Борис Кауфман и его партнер-банкир Дмитрий Зиньков. Оба входят в состав акционеров банка «Платинум», где, кстати, до недавнего времени работала госпожа Рожкова.
Це позитивно. Ми очікуємо, що ліквідність банківської системи поступово відновлюється.
Екатерина Рожкова опровергла все обвинения, а также любые связи с Кауфманом и Зиньковым.
Я могу говорить, наконец?
Но на этой неделе вспыхнул новый громкий скандал. В сети опубликовали телефонный разговор все тех же Рожковой, Зинькова и Кауфмана, в котором замглавы Нацбанка дает советы менеджерам коммерческого банка, как обмануть государство на 20-30 миллионов гривен.
Привет.
Здоров.
А, удобно?
Да.
Если внимательно послушать разговор, то можно расслышать целый букет нарушений закона госпожой Рожковой, а именно: использование служебного положения членом правления НБУ для лоббирования интересов частного банка,
Будем в четверг смотреть вас. Пока еще в понедельник раунд, пока внутренних переговоров. Я все пытаюсь как-то уйти от этого вопроса, но по залогам, смотрите, ну, имейте какой-то вариант.
Ага.
злоупотребление властью,
Я думаю, что мы запишем, як здійснити заходи щодо підвищення, я постараюсь так это протолкнуть. А вы уже дальше будете потом что-то там делать.
нанесение ущерба экономическим интересам государства,
Нет, то есть тогда ты, получается, не за сентябрь не будешь платить проценты, не за октябрь фактически. Потому что у тебя 20...
Ну, за октябрь ты мне до 30-го все равно должна будешь вывести, но окей.
Я тебя должна вывести до 27-го или 27-го, ну так заплатишь ты за 3 дня октября, а не за месяц.
Ага. Окей.
разглашение банковской тайны и конфиденциальной информации,
Там что-то покращите. Вы напишите нам письмо на надзор о том, что мы сделали то-то, то-то и то-то.
конфликт интересов.
Что мы сделаем сейчас? Мы готовы внести изменения в 306-ю инструкцию, которая вот не дала нам пройти из-за убыточности.
Как оно, пяти платинума.
Кроме того, чиновница говорит, что будет старательно помогать блюсти частные интересы. А в одном из файлов даже признается в любви бывшему коллеге, банкиру Зинькову.
Все, зайка, бегу тогда, добре, обнимаю. Люблю тебя, давай. Давай.
Позже госпожа Рожкова все-таки официально признала аутентичность этих переговоров, чем открыла широчайшее поле для действия правоохранительных органов НАБУ и Генеральной прокуратуры, которые наверняка будут расследовать эту темную историю о злоупотреблении власти чиновницей Нацбанка в интересах коммерческой структуры.
Это были секретные материалы. Не забывайте делиться своими историями с нами. Увидимся, как обычно, через неделю.